Аварія в московському аеропорту. Проти того, щоб мешканці країни-агресора літали на літаках, висловила свій протест машина техобслуговування. В так званому Домодєдово в літак врізалась, ну от, власне, така машина. Вона буквально протаранила його і, звісно ж, пошкодила. Повідомлення про це розповсюдило пропагандистське агентство РІА Новості. Кажуть, що під час обслуговування літака А триста вісімдесят вісімсот рейсом Москва-Дубай повітряне судно отримало ушкодження при зіткненні з автомобілем технічної служби. Рейс скасували. Ну, російське агентство, як бачите, не соромлячись, поширюють фото наслідків інциденту. Ну, але головне тут ще, що літак нікуди не полетів і невідомо, чи полетить. Airbus, судячи з усього, тому що чому не полетить? Тому що він не русський, цей літак, не російський, немає в нього е, деталей на нього в Росії. Не е, очікував Владимир Путін, що м, машина техобслуговування зіпсує літак. Тепер доведеться або якось лагодити, але ж, ну, прекрасно всім відомо, як росіяни вміють лагодити літаки, або доведеться десь красти нові деталі з за кордону, імпортозаміщення, контрабанда. І це, і те, і те цілком можливе, але з кожним таким випадком всі розуміють, що відбувається, ризик літати для росіян лише збільшується, тому що немає так довго, немає такої великої кількості впродовж такого часу, щоб обслуговувати всю цю кількість літаків, які мають росіяни. Тим часом в Україні людей з високою зарплатнею не забезпечуватимуть бронюванням від служби у силах оборони. Відповідні правки до законопроєкту про мобілізацію відхилив Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Ось про що розповідає нардеп від «Слуги народу», член профільного комітету Ігор Копитін, нашим колегам з видання «Ліга нет».
Метою законопроєкту є встановлення соціально справедливої мобілізації. Фактичною суттю таких правок став би принцип «війна для бідних», а це неприпустимо.
Водночас пан Копитін нагадує, що в комітеті відбувається лише попередній розгляд правок. Остаточне голосування відбуватиметься в сесійній залі Верховної Ради і, ну, все стане відомо, коли візьметься Рада за голосування остаточне. Про те, який сенс у бронюванні українців з високою зарплатнею, раніше розповідав голова комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха. За його словами, економічне бронювання, бронювання від мобілізації принесло б бюджету до двохсот мільярдів гривень на рік. двісті мільярдів. Якщо брати за основу бюджет на дві тисячі двадцять четвертий, то це було б збільшенням доходів бюджету приблизно на дванадцять відсотків. Ну і водночас ось чим діляться е, власне, депутати щодо... Ні, перепрошую, Міністерство оборони України буквально щойно поділилося роз'ясненнями щодо законопроекту про вдосконалення мобілізації та військової підготовки. Прес-служба Міністерства оборони опублікувала у мережі Facebook, ну, скажімо так, нове, нове роз'яснення щодо того, які пункти, основні пункти увійдуть, судячи з усього, до законопроекту. І я маю можливість ознайомитися з цими пунктами з вами буквально в режимі ефіру, бо сталося це щойно. Чи передбачає законопроект мобілізацію громадян з вісімнадцяти років? Ні. Зменшуватись не буде до вісімнадцяти років мобілізаційний вік. Які види військової підготовки для громадян передбачає законопроект про мобілізацію? Законопроект передбачає два види – базова військова підготовка та базова військова служба. Чим відрізняється одне від іншого? Базова військова підготовка почнеться з двадцять п'ятого року. При цьому термін навчання буде визначено окремою постановою Кабміні і проводитиметься базова військова підготовка під час навчання у вищому навчальному закладі. Від проходження базової військової підготовки звільняються громадяни, які визнані непридатними, які до набуття громадянства України пройшли військову службу в інших державах або які проходили військову службу в Україні. Базова військова служба вводиться замість строкової служби і доступна тим, хто не навчається в університеті. Який планується мобілізаційний вік? Від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Чи повинні чоловіки, що досягли вісімнадцятирічного віку, проходити базову військову службу? Починаючи від вісімнадцяти, кожен чоловік повинен пройти базову військову службу, кажуть в Міноборони, обравши час проходження самостійно, однак до досягнення двадцяти п'яти років. До цього виду військової служби не залучатимуться громадяни, які пройшли базову загальновійськову підготовку у вищих навчальних закладах. Скільки часу триватиме базова військова служба? Термін проходження у мирний час триватиме п'ять місяців, у воєнний час три місяці. І е, фінальне запитання, відповідь на е, яке одразу дають у Міноборони: чи можуть бути мобілізовані громадяни з вісімнадцяти років, які пройшли або не пройшли е, базову військову службу або базову військову підготовку? Для цієї категорії громадян буде передбачена відстрочка до досягнення мобілізаційного віку. Е, це ще не сто відсотків, це те, що м, готується, е, наскільки я розумію, до, м, до е, розгляду у Верховній Раді. Але генеральний висновок мій який? Служитимуть усі.
Україна перетвориться на Ізраїль в цьому плані. Це відбуватиметься від дві тисячі двадцять п'ятого року, не раніше. Це відбуватиметься в кілька етапів, знову-таки, наскільки я розумію з цього документу і з того, як зазвичай ухвалюються в нас закони. І е, в будь-якому разі, в цілому, Україна готується до того, щоб бути готовою завжди впродовж десятиліть і століть відбиватися від е, агресії.